Ви колись казали, що вважали, що коли Росія дійде до 100 тисяч втрат, це може стати межею, за яку ця країна не хоче зайти. Зрозуміло, що я думаю, що весь цивілізований світ, і я теж здивований тим, наскільки Росія готова утилізувати своє чоловіче населення. Чи ви зараз думаєте, що є межа втрат у Росії, і чи бачите ознаки того, що такі величезні втрати мають якийсь ефект на армію і політичне керівництво цієї Росії, цієї країни?
Так, ви праві, я був абсолютно впевнений в тому, що чим ми найбільше завдамо втрат російській армії і Росії, і ці втрати змусять в кінці кінців відмовитися від подальших дій. Але це була абсолютно моя помилка, тому що і на сьогоднішній день ми бачимо, що, ну, імовірніше за все, що людський ресурс для Росії є, ну, мабуть, і не найдешевшим. І принаймні ми можемо констатувати той факт, що Росія точно не вважається з людськими втратами і готова досягати своєї мети навіть через найважчі втрати, через втрати людей. Тому це потрібно враховувати.